Слава Ісусу Христу! Продовжуємо нашу варту при Стрітинській свічці, молитовну варту. І ця молитва сьогодні буде молитвою прохання про захорону всіх нас в цей вечір, в цю ніч. Як ми знаємо, що ніч – це час такий найважчий, час найбільших випробовувань. І саме в цей час нам найбільше потрібен захист і кріпость духу. Я думаю, що кожен вже чув про те, що відбулося. Наскільки знову відбувається підло і віроломно оці обстріли. Про те, що застосовується заборонена зброя. Те, що тільки закінчились переговори і зразу з Білорусі летять в бік України, в бік Києва бомби. Це підло. Це говорить тільки про те, що це є, я вірю в це радше, я скажу так, я вірю в те, що це є агонія оцього звіра, який розуміє, що йому вже не жити, але він хоче як можна більше всього завдати болю і страждання. Тож просимо сьогодні Бога в цій молитві захисту, захисту, щоб він відвів це страждання, захисту, щоб він відвів біль. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Із сьогодні розважання беремо із 33-го псалма. Очі Господні на праведних, вуха Його на їхній заклик. Бог дивиться на тих, хто йому довіряє своє життя. Бог знає тих, хто його любить і хто завжди хоче бути з ним. І саме тому він завжди звертає свої очі на праведних. І саме тому уже який день ми протистоїмо оцій агресії, цій навалі. Саме завдяки тому, що ми, українці, ми любимо Бога, ми довіряємо своє життя, що ми є праведниками, бо ми є на своїй землі.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 А обличчя Господнє проти злочинців, щоб знищити землі пам'ять їхню. Обличчя Господнє проти злочинців. В Старому Завіті завжди навчали, що за добро Бог нагороджує, а за зло карає. Я багато раз говорив про те, що це не може бути, що це не до кінця є правильно. Господь Бог не карає, Господь Бог навчає. Але праведний гнів Господній є тоді, коли чиниться злочинство. Праведний гнів Господній є тоді, коли диявол намагається знищити життя. І сьогодні є така річ. Диявол хоче знищити життя. То він вселяє в серця цих людей, цих російських військових, цю російську владу, оцю злобу і ненависть до всього живого, що вони готові знищувати всіх, і дітей, і старих, готові знищити власний народ. Хіба це не є диявольська робота? Саме тому Господь Бог зверне своє обличчя на них і пам'ять їхню викорінить. А наш обов'язок молитись за те, щоб вони покаялись в своїх гріхах, щоби зупинились, розвернулись і пішли геть з нашої землі. Пішли в свої домівки і там перебували серед своїх сімей і пам'ятали, що зло, яке воно вчинили, Це диявольське зло ніколи не злагіднеться з їхніх сердець. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Візвали праведні, і Господь вислухав їх, і з усіх скорбот їхніх урятував їх. Візвали праведні. Сьогодні взивають всі праведні. Сьогодні взивають всі ті душі тих мирних жителів, тих дітей, тих дорослих, тих старших людей, які загинули сьогодні, вчора, позавчора, які загинули в ці дні. Вони взивають. Взивають до Господа, тому що ми не хотіли, щоб нас визволяли. Ми жили в своїй державі, ми жили в своїй країні, і ми могли собі дати раду. Але нам захотіли війну дати. Тому сьогодні оці праведні душі, сьогодні вони взивають до Господа, і Господь Бог їх почує. Почує і воздасть кожному за його ділами. Тому молимося в цей вечір, щоби Господь Бог за покликом всіх праведних захоронив і захистив сьогодні всіх тих, хто залишився жити, захистив всі наші міста, захистив кожного нашого військового, який зараз стоїть на посту і несе варту, і бореться із дияволом. Щоби він скерував, щоби Господь Бог скерував руку наших військових. Ми молимось за просвітлення душ російських військових. Ми молимось за навернення покаяння російської влади, щоб вони зупинились і більше не приводили війни в цей світ. Отче наш, що єси на небесах, <clears throat> нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Молимось, Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. <clears throat> Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, даруй кріпость духа, сили здоров'я, керуй рукою кожного нашого військового, щоб вони захистили всю нашу Україну. А Ти, Господи, стань щитом довкола кожного нашого міста. Приведи до покаяння весь російський народ, російських військових і російську владу. Хай голос праведників, сьогоднішніх наших праведників, які загинули в цій війні, волають до Тебе, щоб Ти вчинив справедливість над нашою Україною. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всім бажаю переможної ночі і хай Бог усіх вас береже. Слава Ісусу Христу!